Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Це, мабуть, перше повнометражне відео в новому 26-му році. І, мабуть, на жаль, воно не сильно приємне. Є в мене ось така ділянка, до якої можна доїхати, де є тверде покриття. Приїжджав я тут, коли був сніг, лежав, нічого не видно було. А це в нас зараз така відлига пішла, туман, який благополучно з'їв сніг із поля, і ось показалась у нас така картинка. Картинка, якщо чесно, не знаю, ніколи я такого не бачив у житті, щоб от посеред зими ячмінь був ось в такому стані. Дуже великий відсоток листя померзнутого, неживого, вже відмерше. Знизу трошки є живого, точка росту якби не ушкоджена, але от ці верхні листки вражені, ну, відсотків, мабуть, на 80. Тому, друзі, підскажіть, будь ласка, в кого що, як на полях робиться, дайте зворотній зв'язок, до чого на цій ділянці готуватись. Чи тут уже буде весняна якась дисковка і пересів якийсь, чи може воно одійде, не знаю. Ось ще й такі калюшки є, ну це тут в одному місці, а так то воно, виходить, згори вниз. Тут, виходить, трошки низовина, і за того калюшки зібралися. Але стан, звісно, страшний. Я здалеку он там трошки їхав, побачив, думаю, це моя ділянка чи не моя ділянка. Я щось не можу зрозуміти. Геть жовте, геть, геть прям по шапці дало добре. Ну, знову ж таки, точка росту і нижні листки он зелені. Може, ця листкова маса обпаде і нова наросте. Ну, знову ж таки, побачимо, що буде далі. Ну, хотілося б почути думку експертів, може, хтось з таким стикався і що ви робили. Може, чимось весною, якщо воно щось одійде, чимось полікувати чи підживити його. Коротше, такі от справи. Там он далі сусідський пшениця, ну, така сама вона на колір, може, чуть-чуть темніша. Ну, суть, я думаю, я передав у відео. Тому так. Так що, друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайки, напишіть свій коментар, що ви думаєте. Ну, а мені буде цікаво почитати.
Так, друзі, ну і добрався я до поля, де пшениця в нас знаходиться. Тут бастоні посіяна супереліта і шестопалівка, тут смужечка невеличка. Ну, по пшениці плюс-мінус та сама ситуація, хоча пшениця, як на мене, більш зеленіша. Тобто, мабуть, все-таки пшениця трошки краще тримає такі заморозки і льот оцей, кірку і все остальне. Ну що, будемо судити все по весні, вже як буде весна, будемо дивитися, що далі. А взагалі будемо судити вже по бункеру, якщо прийдеться тут щось молотити. Ну, я думаю, що буде все нормально. Рослини, в принципі, живі. Да, верхні листочки трошки приморожені, але нічого страшного немає. Дасть Бог, щось може підживемо весною її. І надіємося на відносно гарний урожай. Хоча вже я думаю, що цей заморозок чи приморозок, чи мороз цей все-таки вже вплинув на кінцевий результат, на урожай. Тобто вже стрес рослина отримала і той потенціал, який був закладений, я думаю, він уже частково трошки втрачений. Ну, хоча з весни, може, якимись там стимуляторами, добривами, якщо буде волога, то я думаю, можна буде навіть і підрівняти. Ну, це таке. Тут ще треба дожити 2 місяці, побачити, як воно вже буде, коли рослина відновить свою вегетацію. Так що якось так. Все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось трактором ми доперли. По дорозі трошки сніжок лежить, то, в принципі, доїхали безпроблемно. Хоча під посадкою там такі, мабуть, перемети сантиметрів по 40, по 50. Так що так от. Все, до зустрічі.